Прогноз погоди в Україні на лютий 2024 року. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Всю зиму у нашій країні зберігається нестабільна і дуже мінлива погода. То сніг нещадно валить, то дощі заливають половину регіонів, потім несподіване потепління, а далі бац і ожеледь. І такий погодний хаос крутиться по колу. Цікаво, чи в лютому буде така сама невпорядкована погодна ситуація? Зараз я дам відповідь на дане питання. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якої області України ви нас дивитесь і яка у вас погода на момент перегляду даного відео. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Отже, в перші 10 днів лютого очікується невелике похолодання. В нічний час здебільшого буде мінусова температура повітря, а в денні години стовпчики термометрів триматимуться на рівні 0 градусів. Приблизно з 5 числа денна температура почне підвищуватись, а нічна залишиться на мінусовому рівні. Опади в перше десятидення лютого очікуються помірні, та незважаючи на це, буде дуже вітряно. Починаючи з 11 лютого і до 20 числа, погода знову стане дуже мінливою. Мова йде і про опади, і про температуру повітря. В окремі дні можна буде спостерігати дуже сильні пориви вітру. Друга декада цього місяця почнеться з різкого зниження нічної температури, а от вдень, на щастя, буде тепло, як для цього сезону, звісно. Приблизно 15 лютого очікується посилення опадів, а вже близько до 20 числа погода здивує стрімким потеплінням. З 21 лютого в окремі дні іноді спостерігатиметься морозна температура повітря, але це буде здебільшого у нічний час. Денні показники будуть на рівні нуля або взагалі зі знаком плюс. Опадів в третій декаді останнього місяця зими буде дуже мало. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.